Вітаю! Ось таке цікаве запитання я сьогодні отримала від підписниці. І моя відповідь, звісно, що так, це може бути небезпечно при постійному вживанні, на постійній основі, якщо дитина постійно їсть зубну пасту, особливо якщо вона містить фториди, то є ризик виникнення гіперфторозу, а також отруєння фторидами. Звісно, що це може викликати індивідуальну алергічну реакцію. Алергія може бути викликана на компоненти зубної пасти. Це також буде додаткове вживання консервантів та поверхнево-активних речовин. Звісно, що цього необхідно уникати. Що для цього необхідно робити? Обов'язково контролюйте процес чищення зубів у діток. Беріть і самі чистьте зубки діткам. Я завжди говорю, що процес чищення та догляду за зубами постійно має контролюватися.